Цей тиждень в Україні буде дуже теплим. У багатьох областях температура підніметься до комфортних значень, а місцями очікується до плюс 29 градусів. Опадів буде небагато. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 19 вересня, на заході країни пройдуть дощі, які знизять температуру до 19-24. На решті території країни збережеться суха погода, а температура підвищиться до плюс 24, плюс 27. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 20 вересня, невеликі дощі можливі у Вінницькій, Київській та Чернігівській областях. На заході країни потеплішає до плюс 23, плюс 25. На решті території також буде тепло, плюс 24, плюс 27, місцями на півдні до плюс 28. У четвер, 21 вересня, дощі покинуть територію України, а температура продовжить поступово підвищуватися. Стовпчики термометрів в цей день покажуть плюс 24, плюс 27, у Миколаївській області до плюс 28. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!